Що ви маєте знати, якщо у вас встановлені імпланти? Імпланти – це не перешкода для лактації. Імпланти встановлюються під великий грудний м'яз, і ви можете спокійно лактувати, якщо операція була проведена правильно. Після операції не бажано носити каркасну білизну, тобто білизну з кісточками. Бажано віддати свою перевагу білизні без кісточок або класним бавовняним топам. Лягати на залозу і спати на залозі дуже небажано. Це створює додатковий тиск і на тканину грудної залози, і відповідно на імпланти. Бажано спати виключно на спині під кутом двадцять п'ять тридцять градусів. Дуже бажано займатися спортом в класному компресійному топі, або це може бути класний спортивний топ якогось класного відомого бренду, який не заплатив нам ще за рекламу. Після подібної операції необхідно щороку обов'язково обстежувати стан своїх грудей. Необхідно виконувати У З Д, дивитися, чи все добре з тканиною грудної залози, чи все добре з ендопротезом. Тож, будь ласка, після операції обов'язково щороку обстежуйте свою грудну залозу.